Вітаю, з вами тракторний бригадір. Сьогодні буде відео про воздушно-масляні фільтра. Ось новий трактор ДВ504 SDX. Це китайці мене почули, поставили сюди фільтрик нормальний. Високо його поставили, заборник вище кабіни. То, що я раніше говорив, не з колеса пиль зразу затягує, а бере зверху. І тут інтересна така херня, от там, де заборник воздуха, там теж стоїть фільтр. Зараз ми зробимо розпаковку і покажемо. Само собою у нас іде фільтруючий елемент ось тут, і масло сюди заливається. Ось зараз відкриємо, покажемо. Дивіться. Чікс. Чікс. Ось. Ось у нас фільтр. Одна сітка, залите масло на піддон. Тут у нас стоїть ще одна сітка, ось вона, не буду витягувати, бо вони розпадаються, коли їх витягуєш. І за нею стоїть ще одна сітка. Тут, тобто одна сітка, дві, три. І зверху також у нас там є фільтруючий елемент. Зараз заліземо, покажемо і розкажемо, що в ньому там знаходиться. Нормальна тема, я вважаю так. Менше смокче пилі, грязі і різної херні. Трактор. Так, ось відкриваю зверху. Дивіться. Тут у нас раніше просто ставили циклони, які були пусті, там просто пластмаска стояла, завихритель такий, коли затягувало повітря, пилюка там оставалась на завихрителі. Ось у нас просто така сітка стоїть. Потім встановлено ось такий бумажний фільтр на заборник воздуха. Тобто сюди масло не заливається. Тут у нас пусто. Є заглушка, ось яку можна знімати і витрушувати звідси пилюку, яка збирається ось тут. Що це значить? Оцей фільтрик бумажний, ось він такий. Ось. Він просто збирає в себе пиль, яка зразу поступає в воздухан. Вона вся остається в цьому фільтрі. Сюди вже по трубі пиль не заходить. Якщо там і доходить щось, то воно вже сідає сюди на масло. Тобто тут двойна система очистки йде повітря. Зверху і знизу. Сюди вже затягується чисте повітря. Удобно, досить класна тема. Легко його чистить. Просто попрацювали, зняли, компресором продули, якщо він не сильно засорився. Зібрали назад і поїхали. Ну, якщо вже сильно засорився, просто зняли, викинули, купили інший бумажний елемент, поставили і поїхали. Нормально, китайці молодці, респект від бригадіра. В тому же духі, я вважаю, треба і продовжувати. Ось так. До нових зустрічей.